Хвороба Лайма, системний бореліоз, збудник Борелія бургдорфері, передається при укусі іксодового кліща. Перші прояви виникають через кілька днів-тижнів. У місці укусу з'являється мігруюча еритема, надалі можлива поява дочірніх елементів висипу. Загальним симптомами є лихоманка, нездужання, міалгії, артралгії. У пізній фазі виникають хронічний атрофічний акродерматит, фаза запалення, еритема червоного пурпурового кольору, поступово змінюється фазою атрофії шкіри, міозит, кардит, артрит. ШОЕ підвищена у сімдесяти семи відсотках випадків. На цьому слайді ви бачите мігруючу еритему при хворобі Лайма. На цьому слайді ви бачите іксодовий кліщ. Лайм-артрит характеризується моноартритом в шістдесяти чотирьох відсотках, олігоартритом двадцять дев'ять відсотків, поліартритом шість відсотків. Залучення дрібних суглобів не властиве. Найчастіше уражається колінний суглоб, далі кульшовий, гомілково-ступневий, кістьовий, ліктьовий та інші. Для діагностики необхідно ретельно зібрати анамнез щодо укусів кліща та наявності в минулому мігруючої еритеми, визначення наявності антитіл до борелія бургдорфері. Гостра ревматична лихоманка. Характерний мігруючий недеструктивний поліартрит з переважним залученням великих та середніх суглобів. Запалення одного суглоба тримається близько трьох-чотирьох днів. Для гострої ревматичної лихоманки характерне ураження серця з розвитком вальвуліту мітрального, аортального клапана, в тяжких випадках перикардиту чи панкардиту. Інші специфічні прояви захворювання – мала хорея, кільцевідна еритема, ревматичні вузлики. Характерним є часовий зв'язок у середньому три-чотири тижні з перенесеним тонзилофарингітом, підвищенням титру антистрептолізину О, і для встановлення діагнозу гостра ревматична лихоманка використовують критерії Джонсона.
Ювенільний ідіопатичний ревматоїдний артрит. Складність диференційної діагностики полягає в можливості перебігу ювенільного ідіопатичного артриту у вигляді олігоартриту. Інфекційне захворювання може бути пусковим моментом дебюту ювенільного ідіопатичного артриту. В значному перекриванні спектрів клінічних та лабораторних проявів реактивного артриту, ентезит асоційованої форми ювенільного ідіопатичного артриту, включаючи ентезити та позитивність за human лейкоцитарним антигеном бі двадцять сім. Основним фактором диференційної діагностики є катамнез захворювання. Якщо при виключенні чи усуненні всіх можливих причин артриту, незважаючи на протизапальне лікування, захворювання триває понад шість тижнів. Такий хворий класифікується як той, що має ювенільний ідіопатичний артрит. Антитіла до модифікованого цитрулінового віментину – високоспецифічна реакція для ранньої діагностики ювенільного ідіопатичного артриту. Системні запальні захворювання сполученої тканини. Ця група захворювань, крім артриту, характеризується іншими специфічними клінічними проявами та лабораторними показниками. Системний червоний вовчак, характерна фоточутливість, еритема на обличчі за типом метелик, ураження нирок, наявність антинуклеарних антитіл та антитіл до двоспіральної Д Н К, СМІС антитіла, антитіла до нуклеосомів є високоспецифічними при системному червоному вовчаку. При ювенільному дерматоміозиті, поліміозиті на перший план виходить міопатичний і шкірний синдроми, антитіла до джо один, хістидил транспортної Р Н К синтетази виявляють у хворих на дерматоміозит та поліміозит. Для ювенільного системного склерозу характерно насамперед склеродермічне ураження шкіри та синдром Рейно, антитіла до негістонового білка скло сімдесят, склеродерма антибоді, наявні у хворих на системну склеродермію. Гемартроз. Крововилив у порожнину суглоба характеризується набряком, підвищенням температури, обмеженням рухливості в суглобі та болем і супроводжує травматичне пошкодження або коагулопатії, тромбоцитопенії. Для першого випадку характерним є анамнез травми та ознаки травматичного ураження шкіри над суглобом рана, садно, синець. На цьому слайді ви бачите явище гемартрозу.
Виявити пошкоджені кісткові структури суглоба допомагає рентгенографія чи комп'ютерна томографія. Розриви м'якотканинних структур, ультразвукове дослідження та Ем Ер Те. При коагулопатіях, тромбоцитопеніях зазвичай наявний анамнез спонтанних кровотеч, коагулограма, визначення рівня тромбоцитів та аналіз активності факторів коагуляції крові дають змогу підтвердити діагноз. Відрізнити гемартроз від реактивного артриту допомагає ультразвукова діагностика. Для гемартрозу характерне спонтанне контрастування суглобового випоту з утворенням суспензії, згодом з'являються ознаки організації згустка. При реактивному артриті випіт зазвичай анехогенний, однорідний. Діагноз гемартроз можна поставити завдяки виконанню пункції суглоба з аспірацією та аналізом його вмісту. Лікування. Хворим на реактивний артрит призначають нестероїдні протизапальні препарати. Неселективні, вони блокують циклооксигеназу один та другого типу, приклад ібупрофен з трьохмісячного віку п'ять-десять міліграмів на кілограм на прийом до трьох разів на добу, диклофенак дітям з восьми років по два-три міліграми на кілограм на добу, максимум сто міліграмів на добу, напроксен підліткам віком понад шістнадцять років по двісті п'ятдесят міліграмів двічі на добу. Та селективні нестероїдні протизапальні препарати, які блокують переважно циклооксигеназу другого типу, наприклад, німесулід, дітям призначають старше дванадцяти років два міліграми на кілограм на добу, та мелоксикам, його призначають підліткам віком понад шістнадцять років сім з половиною — п'ятнадцять міліграмів на добу в один чи два прийоми. Знеболювальна дія більшості нестероїдних протизапальних препаратів проявляється з першого прийому. Максимум протизапальної дії припадає на десятий-дванадцятий день курсу, тому тривалість лікування становить у середньому два-чотири тижні. При значній вираженості артриту можна застосовувати ступеневу терапію. У перші п'ять днів вводити препарат внутрішньом'язово, наприклад, диклофенак натрію, з наступним переходом на пероральний прийом. Побічними ефектами нестероїдних протизапальних препаратів при тривалому прийомі є розвиток гастродуоденіту, виразки шлунка та дванадцятипалої кишки, які більш характерні для неселективних протизапальних препаратів. Можуть спостерігатися гепато- та нефротоксичність.
Місцево можна застосовувати мазі або гелі на основі нестероїдних протизапальних препаратів, мазі, наприклад, ібупрофену, диклофенаку. З дванадцяти років мазі, що містять німесулід, які рекомендовано наносити в гострому періоді двічі на добу. Системне застосування глюкокортикоїдів не рекомендоване. Ефективним є внутрішньосуглобове введення глюкокортикоїдів пролонгованої дії. При реактивному артриті, асоційованому з хламідіозом та уреаплазмозом, показана антибіотикотерапія. У разі виявлення хламідій у урогенітальному тракті, респіраторного хламідіозу проводять десять-чотирнадцять днів курс лікування кларитроміцином п'ятнадцять міліграмів на кілограм на добу або п'ятиденний курс лікування азитроміцином десять міліграмів на кілограм на добу. Ризик ураження серця у хворих на постстрептококовий реактивний артрит Американська асоціація серця рекомендує проводити антибіотикопрофілактику бензатин-бензилпеніциліном протягом одного року і за відсутності ознак ураження серця через дванадцять місяців відміні. У разі ураження серця діагноз змінюється на хронічну ревматичну хворобу серця та призначається відповідна вторинна профілактика. Бензатилбензилпеніцилин вводиться дітям з масою тіла менше двадцяти семи кілограмів по шістсот тисяч одиниць, більше двадцяти семи кілограмів по мільйону двісті одиниць один раз на чотири тижні внутрішньом'язово.